Привіт, як всім відомо, в Києві треба орендувати лавочки. І з цієї причини там найбагатші безхатьки в світі. І саме тому я вирішив викупити всі лавочки в Hollow Knight. О, можливо, тут є торговець або... Зрозумів. Ля, який прикольний. Воно. Я так розумію, вони агресивні. Ну, тут в цілому все агресивне до мене. Або з них просто можна фармити оці осколки. А як вижити? О, там щось цікаве. Що це? Сторожовий дзвін. Священний дзвін з використанням гімну захисту. Захищає власника, коли він перев'язує свої рани. Доволі непогана штука. Треба таке одягти якось. Вау, це махіна. Прикольно. О, сюди можна зайти. Привіт.
Keskomel.
Ну та ти яка красуня? Ні, не кажи мені, ти така дивна. Як тільки може бути? Твоя витримка, твоя постава. Тебе переслідують? Цитадель побачила у тобі чудову здобич. Як ви кажете, пані, завуальовані комахи привели мене до вашої землі. Я шукаю їх зараз, щоб отримати відповіді. Ха, зараз похмурі часи.
Elome.
Але такий потужний безпритульний пес, як ти, точно зможе спричинити деякі зміни. Ну що ж, немає любові до цієї святої касти. Я хвилююсь за хворий стан цього королівства. Якщо ви хочете звести рахунки, можливо, я зможу вам допомогти.
Senta so.
Якщо ви плануєте піднятися з цих низьких полів, вам знадобиться підйомник. Я можу його зробити. Прямуйте до печер за моїм будинком. Комахи всередині створюють чудовий хребет, гнучкий, але міцний. А зберіть їх колючки і поверніться до мене. І я скоро перетворю твій старий плащ на щось набагато краще. Так, ну давай.
Keskomel.
Ну все, йди збирай колючки. Найкраще поспішай. Я ж не можу тут вічно сидіти. Хоч і приємно мати компанію, але якщо ти будеш тут занадто довго, мені доведеться вигнати тебе. Так, добре, скільки? двадцять п'ять штук. Це здуріти можна. Ти мені їх збирати. Типу з усіх жуків воно випадає, чи як? Ану. Чи з оцих?
Ні, стривай, не з них взагалі. Нуль в мене. Може ж якийсь інших. Оце чудо-юдо. А, я зрозумів, треба його просто трошки побити. І він викидує декілька таких штук. Зрозуміло. Доволі важко ці штуки збирати. Так, добре. Угу. На мапі нічого. Шкода, там нічого. Там теж нічого. Мені потрібен картограф. двадцять три, ще дві штучки. От якраз все, що треба. Отам щось є. Туди хіба можна достати якось? І що воно? Ударити можна, а далі що? Можливо, не зараз. Можливо, якось потім. Привіт, знову я.
Madon.
О, я бачу, ти вже повернулась. В тебе вже є всі колючки? Ну давай їх сюди, я почну роботу. Віддати. Відбуньк виконано.
Parida sia.
Чудово, цього має бути більше, ніж достатньо. Зачекайте хвилинку і скоро ви злетите вгору та подалі від цих низин. О, я що, жирним став? Ага.
Kadastama.
Це чудова робота, швачко. Ваші зміни мені дуже допоможуть.
Keskomel.
Ах, будь ласка, люба, у мене рідкісна можливість попрактикуватися в такому складному щиті. І такий воїн, як ти, зможе належним чином оцінити мої доповнення. Пливи геть заблукли і постарайся не порвати плащ. Я б не хотіла, щоб моя важка праця пропала даремно. Оце люб'язність, я в шоці. Ля, взагалі імба. Та я почапав. Зачекай хвилинку, люба. Перш ніж ти поспішно втечеш, не хочу псувати сюрприз, але цікавість бере гору. Чи знаєте ви, чому вас переслідують ці жуки з цитаделі? Не знаю точно, але маю силу підозрювати.
Mejina Fora.
Вони полюють на мене за мою природу, за шовк, що виробляється в моїй шкарлупі.
А, безсумнівно, правда. У вас є рідкісна, понад усе цінна навичка відтворювати свою душу в нитку. Душа та шовк нерозривно пов'язані. Ця навичка майже втрачена з часів Фарлума. Ці старі ткачі поділилися нею, але їх вже давно немає. У цьому королівстві є ще одна істота, яка поділяє мою природу, або якусь її частину. Я бачила шовк, схожий на мій, він ловить панцирі тих, хто на дорогах. Я бачила, як воно огортає їх, повністю володіє ними. І у цій нитці є воля, яка, здається, йде звідкись над нами. Цитадель. Хм, гарний в тебе гострий зір. Ця цитадель. Всі дороги до неї, всі відповіді чекають. І довгий підйом туди, люба. Так, коротше, я хотів... У мене нема мапи. Добре. Тоді мені треба усього лише вибратися звідси. І піти кудись... Де є мапа, коротше. Ля. Ти що? Щось дарма я тут побикував на тебе, можна не треба? Угу, я зрозумів. А, я зрозумів. Я зрозумів все. Що ти, малий? Чим вище шкаф, тим важче падать. Ой, тобто гучніше. Я не шкаф, я не падаю. До речі, отут тут щось може бути? Ні, добре. Полетіли нагору. Ні-ні-ні-ні, давай нагору, нагору. Хопана. Що тут? Е, тут мапи досі немає. Мені треба картограф. Це типу така сейф-зона, чи що це? Бублики якісь порозкидали. Опана, там щось є. Сподіваюсь, там буде картограф. Бо без каркограф... без картографа... Без картографа буде важко. Так, ну інспект, звісно. Давай мені лавочку. Сюди сіли і пішли далі.
п'ятдесят монет за що? За те, щоб мені тут метро побудували, я в шоці. Це виходить, де я? Угу. Я не знаю, де я. Так, куди тут можна? Коротше, я зрозумів, де я. Я десь. Де саме, не знаю. Ну, хоча б я знайшов місце, де можна відпочити від них і всіх. Опана, тут щось є. Тут щось цікаве було написано. Ага. На що ти мене б'єш? Тут у тебе мішені є, дубіно. Витратив усі гроші, а потім мене побили. І забрали останні гроші, що в мене залишилися. Так нечесно. Я зараз прийду і заберу свої гроші назад. Так, ну тут мурахи, я не хочу з ними поки що битися. Ой. Нагору не можу, давай вниз. Я не знаю, я заблукав, я не знаю, де я. Давай ще нижче, можливо, я дійду де, там, де вже був. Якщо ви мене задовбали темні, нічого не видно їх, а вони ще й б'ються. Вони небезпечні тільки тим, що вони малопомітні. Так, а тут я вже знаю дорогу. О, нарешті я бачу мапу, ура! Так, я десь пам'ятаю, був тут тип, якого я просто пройшов повз. Бувай. Мені треба до нього. Блін. Не бігати по коридорам називається. Це я в тюрмі. Все, я згадав. Значить, якщо я в тюрмі зараз, значить він десь поруч. Він там на горі. Ось тут він. Тут мапи вже немає. О! Валяються вже. І так, давай битись. Ага. З ним буде важко.
Run to me, confess your love, at least just say, confess your love, at least you say, confess your love, at won't talk so, confess your love, at least you say, confess your
А оце мені не подобається. Хоча прикольна штука. Угу. Чотири удари, щоб одну мураху.
Мені цікаво, що там у мурах таке є, що воно так дуже круто заховано, що мені треба аж цілий паркур проходити. Є, нарешті. Спочатку знизу що тут? За нього дванадцять дають. Щоб його ще й з ним битись. <laughs> Нехай там сидить. О, серйозно, він так прибився. Там щось є. Мені обов'язково треба туди. Але мені треба якось. Нарешті. Take it. Ну, в цілому непогано, але я не думаю, що воно того вартувало. Ем... Давай тоді. Остання спроба. Нарешті. Сюди фіг попадеш, так ще й це.
У мене немає слів, щоб описати весь жах, який я тут пережив. Але вона мене врятувала, і це добре. Привіт, я втомився від цієї битви. Це була вдала битва, дитина з голкою. Твій господар пишався б тобою. Та, яка колись давно навчила мене, я ніколи не звала її господарем. Чи пишалась би вона тим, що зі мною стало, не знаю я. Май віру, ніщо, що робить учень, не вислизає від очей вчителя. Так, о, нарешті можна купити мапу, давай. Давай мапу. Так, тут є ще... Що я тепер? Ти мені браковану мапу підсунула. Так, сподіваюсь, тут є лавочка десь. А це не знущання хіба, ні? Так, ну тут павутина якась. Мені потрібна лавочка. Ось тут лавочка. Принаймні вона тут повинна бути нарешті. Ненавиджу це місце. Це жахливе місце.